Ранок почався цікаво.
Малята, погляньте, що це за будинок з'явився? Як ви думаєте, хто в ньому живе? Загляньмо у віконечко і подивимось, хто там. У кожного мама тільки одна. У цілому світі найкраща вона. Мама завжди піклується про свою донечку або синочка, радіє вашим успіхам і пишається вашими досягненнями. Мама завжди підтримає і втішить. Ось погляньте, яка історія трапилася з мамою та її синочком.
Подивись, що намалював на картині художник фарбами. Хто ці люди? Це мама і її синочок. Вони прийшли до яблуньки і назбирали в кошик смачних яблучок. Біля хлопчика зображено козеня. Яким намальовано козенятко? Козеня маленьке, біленьке із дзвоником на шиї. Що робить козенятко? Козеня наставило ріжки на хлопчика. Хлопчик злякався. Яке зле козеня! Він простягає ручки до мами і шукає захисту. Мама ласкаво наставляє сина. Козенятко не зле, воно сердиться, коли його дратують, хопають за ріжки і хвостик. Пригости козенятко яблучком і подружися з ним. Добра мама розізлилося козенятко.
Запрошую тебе пограти.
Покажи маму. Ось вона. І хлопчика. Ось він. Покажи, як козенятко наставляє ріжки на хлопчика. Ось так. Заспокой хлопчика на картині. Покажи, як би ти його обійняв. Допоможи хлопчику пригостити козенятко яблучками. Проведи пальчиком від яблучок у кошику до козенятко. Ось тобі одне яблучко, ось тобі друге яблучко, ось тобі ще яблучко. Куштуй, козенятко. До побачення!